Підпалив дванадцять автівок військовослужбовців у Деснянському районі Києва. Правоохоронці затримали зловмисника, коли той намагався знищити тринадцяту машину. Поліцейські повідомили фігуранту про підозру. Запалювальні пристрої зловмисник виготовляв сам, вони вибухали у визначений час. Затриманий зазначив, що підпалював автівки, бо негативно ставиться до військових. Про це звітує Нацполіція. Підозрюваний під вартою, йому загрожує до десяти років за ґратами.
Наприкінці минулого року мешканців Деснянського району потрясла серія підпалів автомобілів. Під час розслідування цих злочинів ми розкрили багато інших злочинів: крадіжки, грабежі, незаконне поводження зі зброєю. У липні поточного року зловмисник знову підпалив декілька автівок військових. До нашого поля зору та оперативної розробки потрапив тридцятип'ятирічний місцевий мешканець, який переїхав до міста Києва з іншого регіону у дві тисячі чотирнадцятому році.
Бандеромобілі з совєтських машин. У Вінниці волонтери та конструктори збирають для армії автівки з запчастин старих «Жигулів». Новий транспорт швидкий і рухливий, понад десяток таких машин уже працюють на фронті.
Деталі з цієї старої автівки отримують нове життя. Вони стануть основою для майбутніх універсальних маневрених машин, що допомагають нашим військовим нищити окупантів. Такі транспортні засоби схожі на багі, але мають дещо інші технічні характеристики.
Це не багі у нас, це у нас експериментальний пересувний засіб. Тобто ми його не можемо позиціонувати як багі, тому що це, ну, спортивний автомобіль, а він використовується зовсім в інших умовах. То тому це як прототип, тобто експериментальний механізм, який ми розробили на основі, який ми взяли у криворіжських конструкторів.
На цьому автопідприємстві волонтери та автомеханіки розбирають на деталі старі радянські автівки. Технічних донорів купують або отримують у подарунок від небайдужих українців. Кажуть, зі старих комплектуючих виходять нові багатопрофільні машини.
Абсолютно різні підрозділи можуть використовувати. Це як і знищувати танки, як і прикривати танки, як вивезення поранених, підвіз Б К для сил спеціальних операцій, розвідників. Вони абсолютно універсальні машини.
Майстри запевняють, машини, які вони створюють, маневрені і можуть розганятись до ста сорока кілометрів за годину. В роботу йдуть практично всі запчастини з «Жигулів». Це найдешевші деталі.
Практично запчастини треба від ВАЗ двадцять один нуль один до ВАЗ двадцять один нуль сім в цій категорії. То балки, мости, мотори, коробки передач, ходова практично вся там в них ідеш на багі, практично все. Все, все, що йде, крім кузова.
Ми беремо запчастини від «Жигулів», ми беремо за, за основу взяти саме «Жигулі».
А всі вже інші каркаси, там додаткові якісь елементи ми виробляємо самостійно з металопрокату.
Ціна однієї машини приблизно сто тисяч гривень. Перша партія з дванадцяти автівок уже поїхала виконувати військові завдання на передовій. На черзі виготовлення ще двадцяти транспортних засобів. Їх планують передати військовим до Дня Незалежності.
Це був чіткий запрос від товаришів, які служать в О К «Південь», і їм потрібно було покоряти степи на передовій якісь легкі автомобілі. З їх слів сказано було так, що навіть коли ти їдеш в якомусь автомобілі, важливо, хто навіть вистрілить першим. І коли ти їдеш в закритому автомобілі, ти мішень.
Волонтери кажуть, нині попит від військових перевищує їхні можливості, тому закликають не припиняти донатити та передавати старі автівки, що припадають пилом у гаражі, на потреби військових. Анна Бондар, Вінниця, П'ятий канал.
У російському Ростові гучно, повідомляють тамтешні телеграм-канали. Містяни почули приблизно три потужних вибухи. У деяких будинках повибивало шибки. Місцева влада поки не надала ніяких коментарів. Пропагандисти припускають, що це була робота російської П П О, яка буцімто намагалася поцілити у невідомі ракети. Ну, могло бути і гучніше. Далі буде проєкт «Машина часу». Після того ми повернемося до етеру, будемо обговорювати декілька важливих тем, тому не пропустіть.